Потяг прибуває за розкладом. Історії людей і залізниці. Книга під такою назвою вийшла в видавництві «Лабораторія». Про подвиг українських залізних героїв можна говорити годинами, але ми маємо всього 10 хвилин. У нас в гостях авторка книги, журналістка, письменниця, шеф-редакторка журналу «Репортерс» Марічка Паплаускайте. Вітаю!
Доброго дня!
Про що розповідає ця книга і кому вона буде цікава?
Це книга про людей української залізниці, про те, як вони впоралися з викликами, які стояли перед ними в момент, коли почалася повномасштабна війна, про те, як їм вдалося вивозити людей з території, де було небезпечно, про те, як їм вдавалося багато інших речей, без яких країна могла би не встояти. І я щиро сподіваюся на те, що ця книжка буде цікава усім, хто хоча б раз в житті користувався послугами української залізниці. Я думаю, таких людей багато, тому що вона, ну, я мала можливість побувати в закуліссі української залізниці і розповідаю те, про що читачі могли би навіть не підозрювати, тому що це така внутрішня дуже кухня людей залізниці.
Як відбувалася робота над книгою, як ви готувалися до її створення, як створювали? І, ну, звісно, я не можу не попросити розповісти якусь конкретику, що там в закуліссі, про що саме йдеться.
Ну, дивіться, я працювала над цією книжкою 7 місяців. Я взяла паузу від своєї основної роботи для того, щоб повністю в це зануритися. Їздила різними містами і спілкувалася з людьми, починаючи від тих, кого всі бачать, та, від провідниць, і далі це були машиністи, начальниці станцій, різні-різні люди, там чергові по вокзалу і завершуючи топ-менеджментом залізниці, тобто, власне, керівниками, які приймали рішення. І ця книжка – це збірка історій про от різні частинки залізниці. Скажімо, одна історія розповідає про провідницю Ірину Юрченко, яка працювала в евакуаційних рейсах в той час, коли її син боронив Маріуполь і потім потрапив в полон. Інша історія розказує, власне, про те, як приймалися рішення, як реагувало керівництво, тому що, ну, скажімо, рішення про те, щоб всі поїзди вивозили пасажирів без квитків, це для нас, для пасажирів, здається очевидним. Для керівництва залізниці це важке рішення, тому що кожен пасажир – це Ну, якщо він їде безкоштовно, це збиток для великої державної компанії. І як приймалися подібні рішення, як приймалися рішення відправляти поїзди в міста, які можуть бути окуповані або де відбуваються дуже активні бойові дії, і як зважувати цей ризик втратити там потяг і частину команди, чи вивести більше людей. Ну і загалом там багато різних історій.
Як виникла ідея створення цієї книги? У кого вона виникла? У вас? Чи це було замовлення якась, чи якась групова ідея?
Ідея створення книжки належить засновнику видавництва «Лабораторії» Антону Мартинову. Він, власне, хотів, щоб з'явилася історія про ті дивовижні речі, які робить залізниця в час Великої війни. І він шукав автора, і так співпало, тому що ця тема була мені страшенно цікавою. Мої дідусь з бабусею залізничники, і я загалом, як журналістка, дуже багато подорожую. Я теж бачила зміни, які стаються з залізницею під час війни, і мені було страшенно цікаво, як їм це вдається, не лише встояти, але й продовжувати змінюватися, ставати кращими, і мені було дуже цікаво.
Як би ви охарактеризували, ну, от якусь родзинку цієї книги? В чому головна особливість її, на вашу думку, унікальність?
Книжка називається «Потяг прибуває за розкладом. Історії людей і залізниці». І мені здається, що головна її цінність, власне, це люди. Тому що я, поки знайомилася з залізничниками, слухала їх історії, обирала, які добрати до книжки, я була вражена людяністю, відвагою людей, які працюють за мінімальну зарплату, але які, коли почалася велика війна, які виходили на роботу навіть у свої вихідні. Тобто, таких історій було багато, люди не мали бути на зміні, але вони розуміли, що вони зараз будуть потрібні, і вони йшли. Це люди, які не сплять ночами, тому що слідкують за тим, щоб потяги прибували за розкладом, щоб пасажирам було безпечно і комфортно їхати. І, власне, от ця людяність, яку я побачила, мені дуже хотілося її в книжці передати, і я сподіваюся, що читачі її теж будуть відчувати, читаючи книжку.
Це скільки ви взяли інтерв'ю, скільки ви мали історії і скільки нарешті увійшло в книгу?
Ну, загалом я провела десь понад, я думаю, 40 інтерв'ю, але в книжці є 15 історій, і Мені завжди хочеться наголошувати, що історія української залізниці зараз – це не про тих там 15, трошки більше, бо в кількох главах є кілька героїв людей. Вона насправді про всі 200 тисяч <laughs> залізничників, які працюють в компанії. Просто об'єми книжки не дозволяють написати про всіх, тому я обирала найцікавіші історії.
Ну, зізнайтесь, ті інтерв'ю, які вже зроблені, ця робота не пропаде, десь все-таки їх можна буде побачити, я знаю, друга частина, продовження чи якийсь паралельний медіапроект, не знаю.
<laughs> Ну, не знаю, поки що про це не думала, але цілком можливо. Справа ще в тому, що далеко не про все я могла написати, оскільки триває війна, і мені, скажімо, начальник станції товарної в Сумах, який теж є одним з героїв моєї книжки, вони там разом з напарником голими руками взяли в полон росіян в перші дні вторгнення. І от він мені казав, що ти знаєш, закінчиться війна, ми поплачемо, а потім зможемо говорити все. Тому що насправді, ну, є речі, які досі мають лишатися таємниченими, але тим не менше.
Угу. Ми в ефірі показували не раз різноманітні сюжети про роботу Укрзалізниці під час повномасштабного вторгнення і розповідали і про лікарню на рейках, і про кухню на рейках. Є щось про ці проекти в книзі?
Так, насправді я намагалася охопити різнотематично. Тобто, да, є там частинка про евакуацію людей, але це далеко не все. Це те, про що знає більшість. Але так само є глава, яка присвячена власне медичним евакуаційним вагонам. І це дивовижна історія, коли люди, знову ж таки, працюючи там без сну, зустрічалися посеред ночі з людьми і від там міністерства, які просили створити цей вагон для евакуації військових. І це була розмова серед ночі, вже за 2 доби поїзд був готовий. При тому, що такого ніхто у світі не робив, при тому, що вагони, які переробляли під медичні, їх брали серед тих, які були не на ходу, тому що все, що було на ходу, працювало на евакуацію. І от буквально за там дуже обмежений час створювалися медичні вагони. Інша частинка присвячена залізній дипломатії. Це теж дуже важлива частина історії української залізниці зараз і загалом нашої країни, тому що в момент, коли різні дипломатичні місії, наші західні партнери, політики, актори Спортсмени, які хотіли би підтримати Україну, приїхати сюди. Раніше всі прилітали <laughs> літаками. Оскільки це неможливо, то залізниця стала найбезпечнішим вибором, і залізничники дуже відповідально до цього поставилися, тому що вони розуміють, що це перший контакт з Україною для багатьох, хто приїжджає, і в поїзді вони проводять набагато більше часу, ніж навіть на офіційних зустрічах, тому там все продумано до дрібниці, там насправді дуже багато різних часом комічних історій про те, як, наприклад, Борису Джонсону, це був не перший вже рейс, але один з перших, і вже здавалося, що все продумали, навіть парфум пустили по кондиціонуванню, щоб не пахло вугіллям, і продумали все до дрібниць, але коли запропонували Борису Джонсону випити чаю, він попросив до чаю молока. І якби придумали все, крім того факту, що британці п'ють чай з молоком. Поїзд стояв, це було десь там п'ята-четверта ранку, він стояв на кордоні, і залізничники шукали, думали, як доставити молоко на борт, і, власне, це вдалося. І от таких от дрібних історій, про які, ніхто міг би не знати, але вони були важливі для того, щоб у людей, які приїжджають, залишилося позитивне враження від цієї подорожі.
Я знаю, що один з таких високих гостей написав передмову до книги. Розкажіть, хто це і як так сталося?
Передмову до книжки написав Стівен Фрай. І, власне, так вдалося, тому що він був одним з пасажирів української залізниці, він приїжджав на одному з дипломатичних рейсів і залишився страшенно задоволений цим сервісом. Тому, коли ми запропонували йому написати передмову до книжки, він погодився, і я дуже тішуся цьому факту.
Розумію, мати так передмову від письменника, він же ж не тільки актор, а й дуже крутий письменник такого рівня, дуже-дуже приємно. І мене виникло зараз тільки питання, чи планується ця книга до перекладу, чи вона буде цікава за кордоном читачам?
Я дуже вірю в те, що книжка буде перекладена. Я би дуже цього хотіла, і ми зараз над цим працюємо, шукаємо видавців за кордоном, тому що насправді приклад української залізниці, він, я впевнена, буде цікавий у світі загалом. Приклад роботи такої великої залізничної компанії в умовах повномасштабної війни. І, власне, шукаємо можливості зараз це видати. Я чула від людей, які читали, знайомі з книжкою там з Польщі, з Німеччини, які казали, що нам обов'язково треба це видати, тому що німецькі потяги ніколи не прибувають за розкладом. <laughs> Треба, щоб німці трошки у нас повчилися. Тому я би дуже хотіла цього.
Зичимо успіхів, зичимо уважних і вдячних читачів по всьому світові. А в Україні вже чекаємо на поличках книгарень книгу, вона вже є в продажу.
Вона вже є, так. Ми мали презентацію на залізничному вокзалі центральному в Києві от деякий час тому. Вона вже є в всіх книгарнях, тому запрошую до читання.
Дякую за ваш труд. Чекаємо на нові, може, я б сказала, більш оптимістичні теми, які знайдуть відображення у вашій творчості, але я впевнена, що в цій теж багато оптимізму і світлого.
<laughs> Так, насправді, якщо я можу ще додати, я найчастіше отримую відгук про те, що всі плачуть над книжкою, що вона зачіпає... Так, перепрошую, тут до мене вривається. Що багато читачів говорять про те, що їх дуже торкається книжка, що вони не можуть читати її без сліз на очах, тому що, ну, дуже багато моментів там з перших днів, які їм нагадують про свій досвід. Але в той же час я чула дуже багато відгуків, що ці сльози світлі, що люди відчувають таке полегшення від того, що з одного боку це трагічна історія, але вона дуже світла, вона також про єднання, яке було з нами усіма на початку вторгнення, про те, коли ніхто не думав, чому я, люди просто брали і робили. І це таке нагадування про те, якими ми можемо бути сильними.
Це ще історія про вдячність. Ми вдячні всім залізничникам і вдячні вам за те, що ви доносите до нас ці історії в усій їхній глибині. Дякую, до нових зустрічей, гарного дня.
Все добре.